Всім доброго здоров'я! Варимо гарбузову кашу. Беремо гарбуза, миємо, чистимо, обрізаємо скоринку, сімена, порізали, покришили на кубики, кому як подобається. Воду виливаємо в каструльку, ставимо на газ. Порізаний гарбуз виложуємо в каструльку. Потихеньку вариться гарбуз, пускає сік і помішуємо іноді. Вариться, поки не буде м'яким, кипить на середньому вогні. Трогаємо, коли гарбуз уже м'який, ми його мнемо, товчемо на пюре. Так, потовкли. Тепер виливаємо молочко. Молочко бажане кип'ячоне. Закипіло і виливаємо, окремо скип'ятить. Помішуємо, щоб воно все разом закипіло. Коли закипить, виложуємо рис перемитий, водичка злита, виложуємо, помішуємо, щоб була однорідна маса. Все, кипить, солька, цукор висипаємо, ванільки, і нехай провариться трошки на плиті, щоб розварився рис, помішуючи, щоб загустіло. Тепер ложимо масло і ставимо духовку запікатись. Все. Дуже смачна кашка. Попробуйте.